І долучаємо до ефіру нашого гостя. Це Дмитро Плетенчук у цій порі. Речник військово-морських сил збройної сили України, капітан третього рангу. Доброго ранку вам, доброго ранку, студії так. Ну, пер... Так, перше таке загальне питання щодо ситуації в акваторії Чорного моря. Знаємо, що росіяни збільшили контингент кораблів до 10. їх можливості, спроможності як оцінювати в цілому оперативну ситуацію? Станом на зараз кількість нібито зменшилася. Зараз ми маємо інформацію про шість 6 кораблів в акваторії Чорного моря. Носіїв нема серед них один в Азовському, і залишається досить велике угрупування прикордонників навколо так званого Керченського мосту. Це шість кораблів прикордонної служби та чотири катери. Несуть функції виконують з охорони оборони. Мосту здебільшого з південної частини знаходяться в Чорному морі. Студія Ну, сьогодні стартують багато національні військові навчання. Сібриз 2023 двадцять три. Вони триватиму до 15 вересня в чорному морі та в Дельті Дунаю в зоні відповідальності румунських військово-морських сил. Про це повідомили. У ВМС Румунії у Вишколі візьмуть участь військові з Болгарії, Франції, Великої Британії, Румунії, Сполучених Штатів, Туреччини та України цьогорічний СІ проводять в умовах агресивної війни Росії проти України, тому особлива увага буде до небезпеки, яку створюють морські міни та забезпечення свободи судноплавства. Отже, питання таке: що означають ці тренування, враховуючи контекст сьогодення? Ну, як ви знаєте, головною тематикою саме цих тренувань, які відбуваються, будуть проходити в рамках міжнародних навчань серії СІ Бриз». в даному конкретному випадку, це американо румунсько українські тренування. З участю і тематика основна є саме забезпечення цивільного судноплавства це виконання різних вправ. Це організація роботи штабів відповідних. Серед цієї безпеки, в першу чергу, ми розглядаємо питання мінної безпеки в акваторії Чорному морі через те, що ситуація, яка склалася, завдячуючи в лапках росіянам, які мінували акваторії Чорного моря, потребує операцій з розмінування акваторії. Тому ми будемо тренуватися. І вправлятися саме по цій тематиці разом з колегами так само біля берегів Румунії ці навчання вже розпочинаються. А от я додам щодо питання Олі минулого літа ну, щодо Сібріз, попри війну навчання ж також проходили. Тоді у них брали участь флоти 11 країн-членів НАТО. Чому цього року представництво значно менше? Насправді сьогодні ми будемо бачити вже повний перелік країн. Я не можу сказати, що значно менше, а головне це склад. Як ви бачите, до навчань залучаються фактично усі цивілізовані е, країни е, Чорноморського регіону, і відповідно це має визначне значення. Окрім того, наші партнери з Сполучених Штатів Французької Республіки саме беруть участь, і е, е, як ми розуміємо. Всі ці країни ми сподіваємося, в майбутньому так само візьмуть участь в операції з розмінування акваторії. Тому ми там вправляємося тими силами, яким. Пане Дмитре, як Україна може скористатися присутністю партнерів в акваторії Чорного моря за ці п'ять днів? Можливо, тимчасовим гуманітарним коридором пройде більше суден за цей час. Насправді, в першу чергу ми маємо скористатися досвідом наших партнерів, обмінятися, провести це оцінювання. Це дуже важливо, тому що кожного подібного навчання або тренування відбувається оцінка сумісності, ми постійно підвищуємо свій рівень, і тим не менш, коли ми збираємося на подібні заходи, ми можемо провести об'єктивне оцінювання щодо набутого рівня сумісності з країнами НАТО. Це основна мета. А щодо зернової годи і безпеки в Чорному морі, попри те, що Росія вийшла в односторонньому порядку з зернової години. Ми знаємо, що ну принаймні такі заяви були The Telegraph видання писало про це. От напередодні офіс прем'єр-міністра Великої Британії Річі Сунака повідомив, що британські літаки захищатимуть кораблі України від РФ в Чорному морі. В який спосіб це відбувається, або буде відбуватися, чи ну відомо вам щось про це, і чи йдеться лише про узбережжя, скажімо, там акваторію в межах країн НАТО, чи так само на території України це може бути? Все, що я маю, можу зазначити, це те, що посилено монітор, це допоможе уникнути провокацій з боку Російської Федерації, тому що, звісно, головна їхня зброя це брехня, і коли весь світ спостерігає і бачить, як це відбувається, насправді, відповідно, це все ж таки зупиняє до від деяких дій російську сторону. Ну а після того, як з'явилися ці повідомлення, принаймні в публічному просторі про те, що е, патрулювати будуть літаки Британії в Чорне море. Скажіть, чи помітили у наших військово-морських силах ефект від такого партнерського захисту? Чи змінилася після цього поведінка росіян? Направлю ситуація зараз досить стабільна. Їхні кораблі не з'являються в принципі в південно-західній частині Чорного моря, принаймні зараз. Не заважають цьому коридору, і, відповідно, ми бачимо, що він працює. Ми маємо успішні кейси, причому маємо з чотирьох успішних кейсів. Відповідно, якийсь ефект від цього, звісно, можна сказати, що є. Що ж, дякуємо вам, пане Дмитро. Вам гарного дня. Дмитро Платенчук, речник військоморських сил Збройних сил України.